Люденьки, всім привіт! Сьогодні поговоримо про одну дуже важливу річ в сучасних дизельних двигунах, без якої неможливий нормальний холодний запуск, стабільна робота цього двигуна на холодну, поки він не вийшов на робочу температуру. Це свічки розжарювання або свічки накалу, як їх у нас називають в народі. Штукенція, яка починає виходити з ладу, робити мізки власникам цих автомобілів, особливо в холодну пору. Свічки розжарювання підігрівають циліндри і влітку, коли на дворі навіть плюс сорок, але саме взимку тривалість їх роботи, тривалість прогріву максимально довга, особливо коли є суттєві морози, і тому найчастіше в холодну пору ці свічки якраз таки і виходять з ладу, і тому вам ця інструкція якраз і буде корисна саме в холодну погоду. Про те, що вийшла з ладу свічка розжарювання, ви можете побачити по панелі приладів, але там просто засвітиться індикатор Check Engine, зрозуміти це можна електронною діагностикою, про яку я вже у себе на каналі розповідав не вперше. Залишу посилання внизу, ви можете придбати собі діагностичне обладнання там до п'ятисот гривень, підключається до будь-якого телефону, Android чи iOS, і вам потрібен також буде софт, програмка, наприклад, CARISTA, яку я користуюся, яку також рекомендую. Підписка на неї на рік також щось біля тисячі півтори гривень коштує, і вона вам дасть зрозуміти в першу чергу, в якому з циліндрів вийшла з ладу свічка розжарювання, ну і по-друге, дасть знову ж таки зрозуміти, що це саме свічка розжарювання. Після діагностики вам потрібно буде по ВІН-номеру перевірити, які саме свічки розжарювання стоять в вашому автомобілі, підібрати їх по ВІН-коду автомобіля знову ж таки, і придбати. Ну і по суті вам знадобиться невеличкий набір інструментів, який зараз вам покажу, ну і продемонструю, як ця процедура робиться в домашніх умовах. Це зробити доволі таки легко. Погнали! Отже, я придбав свічки розжарювання для двигуна свого автомобіля по ВІН-коду, от вони готові. Перелік інструменту, який нам необхідний. Нам потрібен отакий ключ. Це головка на десять, на свічці, яка стоїть в третьому циліндрі, там, здається, одинадцять чи дванадцять. І що важливо, вона має бути довга, коротенька не підійде, тому що її не вистачить, щоб дістати до цієї самої свічки. По суті, це один і, мабуть, найважливіший інструмент, який необхідний для заміни, але для того, щоб цю процедуру полегшити, нам потрібен ще отакий інструмент. Це, по суті, зйомник сальників клапанів в головці, але він ідеально підходить для того, щоб зняти ковпачки які підключаються до самих свічок. Ну і дуже бажано мати компресор. Зараз покажу чому. Тому що навіть потужний пилосос в даному випадку не допомагає. Справа в тому, що свічки розжарювання у нас заховані в таких глибоких посадкових місцях, куди от в процесі роботи двигуна чи навіть їзди автомобіля збирається велика кількість отакого пісочку, там сміття іноді може залітати. І якщо ми зараз просто знімемо ковпачок, викрутимо свічку, то все те, що туди нападало, воно попаде в циліндри, пошкрябає нам повністю циліндри і, ну, <laughs> буде горе, як то кажуть. Саме тому дуже бажано мати хоча б якийсь елементарний компресор, щоб можна було попшикати туди повітрям, видмухати все і потім вже починати роботу. Власне, ці ковпачки, от вони, можна їх зняти, в принципі, і руками без отакого інструменту, але можна пошкодити проводку, відламається десь дріт, потім не буде контакту. Ну і, власне, це, мабуть, все, але найбільша проблема зі свічками розжарювання ще може бути в тому, що ці свічки можуть закиснути і не викручуватись. Тоді вам потрібно буде їх висверлювати, і навряд чи вдома більшість з вас зможе це зробити, доведеться звертатись на С Т О. Та, ну і в принципі, небагато хто має подібний набір інструментів, і його вартість десь плюс-мінус дорівнює, якщо не більше, вартості заміни цих самих свічок на профільному С Т О. Ну, але, по суті, оскільки я це все маю, гріх, як то кажуть, не робити самому. Ну, власне, починаємо. Почнемо з четвертого циліндру. Для початку залазимо, знімаємо ковпачечок. Доволі легко, інструмент просто ідеальний для цього. Відводимо його в сторону. В ідеалі проводити процедуру, щоб був двигун теплий, тому що проводка буде простіше гнутись. Свічку можна трішки подати на закручування для початку. О, пішла, тому проблеми не повинно бути. Бо це якраз найбільша проблема, коли свічка не викручується. Є, я трішки її надкрутив, далі не дістаю, далі тягну сюди компресор. Компресором ми, о, дивіться, скільки всього назбиралося, чому важливо продувати, тому що це все може впасти в циліндр. Саме тому, отаким чином, максимально видуваємо все, що там може бути. Ну і так по всіх чотирьох свічках. Після того, як пропшикали, тепер вже сміливіше дістаємо нашу свічку, можемо викручувати її повністю. Є. От вона трішки, трішки нагару має такого, і це також нагар може ще й заважати, тому що свічка буде гірше прогрівати циліндр. О, тут прям такі відкладення. Коротше, дуже багато всього цікавого. З новою свічкою також не все так просто, її на суху дуже небажано саджати, щоб потім у нас не було проблем, коли знову треба буде її замінити, тому потрібно використати отаку пасту. Номер я виведу на екран. Це в нас керамічна паста, якою намащується свічечка, і потім сидить краще і, найголовніше, дістається потім набагато краще. Отак виглядають у нас нова стара свічки. Стара Bosch, нова також Bosch. Намащуємо саме різьбу, небагато, без фанатизму, щоб у нас там потім не вилітали залишки назовні. Ну і вставляємо свічечку на своє вже тепер нове місце. І так, ідемо далі. У нас ще декілька циліндрів. Також знімаємо ковпачки. Коротше, заміна всіх чотирьох доволі таки недовга процедура. Якщо все відкручується. От у мене друга відкручується без проблем. Надкрутив, знову пшикаю компресором, тільки потім дістаю повністю. Скільки всього цікавого вилітає. І тепер далі можемо діставати її. От другий циліндр, мабуть, найзручніше діставати. Так само саджаємо на пасту. Не надто багато. Ну і найнезручніший це перший циліндр. Тут у нас трішки заважає паливна рампа, але знімати нічого не треба. Просто дещо незручно реально ковпачок діставати. Ось такі речі у нас можуть в циліндр полетіти. Так, дістав нарешті її. Що також важливо, перевірити, в якому стані сама свічка. От у мене видно, я вчора заїхав, не закінчилась регенерація, і у мене всі чотири свічки, вони у солярці. І по запаху так, це солярка. Ну і також треба дивитися, тому що свічки навіть іноді, коли вони працюють, може у них оця частина розрушуватися повністю металева і може відвалитися в циліндр. Саме тому, знову ж таки, тільки побачили, що загорілося, та хоча б і періодично, тут пробігу вже двісті вісімдесят чотири тисячі кілометрів, ревізію як-не-як треба було зробити. І саме тому, навіть при тому, що в мене тут не світилася помилка по свічкам, я сюди прийшов з їх заміною.
Так, і якщо ви крутите гайки не кожен день, як працівники на С Т О, то дуже бажано затягнути свічки з динамометричним ключем, щоб не зірвати різьбу, не притягнувши, або, наприклад, не дотягнувши, у вас може сікти через різьбу, коли свічка не докручена, та ще може й вилетіти. <laughs> Жартую, звісно, ну, але за цим теж треба слідкувати. Оп. Є. І це готово. Тобто все майже як книжка пише замінено. Повертаємо тепер ковпачки назад. Одягаються вони якраз таки можна і без інструменту. Якщо пальці дістануть, знову ж таки. О, головне, до характерного клацання, що ми розуміємо, що ковпачок сидить на своєму місці. Інакше може бути поганий контакт. Ну і свічка або помилку даватиме, або працюватиме не як треба. Клац. Дуже схоже до того, як ковпачки на свічках запалювання в бензинових двигунах одягаються. Ну, по суті, все. Все замінено. Старі свічки, якщо працюючі, не викидаємо, можливо, десь одна колись вийде з ладу, до магазину доїхати буде. А третій циліндр я все ж таки хочу зазирнути. Трішки по-іншому знімається у нас ковпачок. О, мені пощастило, що в мене всі відкручуються, наче. Я хочу її дістати, подивитися, в якому вона стані, промити і поставити назад. І третій циліндр. От чому я кажу, що навіть якщо не міняєте, її треба дістати і подивитись на неї. От вона вся в нагарі. Коротше, треба почистити. Після чистки я промив звичайним брейк-клінером, ганчіркою просто витер весь нагар, що тут був. І от свічка тепер <laughs> практично як нова, тепер її можемо ставити назад. Нічим не шкрябайте гострим, через те, що тут доволі тоненькі стінки можна пошкодити, і потім вона згорить всередині. Намащуємо керамічною пастою знову ж різьбу і повертаємо у циліндр. Обережненько. І наш ковпачечок. Тут він трошки інший, товстий, і одягається, знімається дещо не так. Є, але відчуваємо клацання, перевіряємо, все вдяглося. Робимо тестовий запуск. Автомобіль сьогодні ще не запускався. От у нас після ввімкнення йде прогрівання циліндрів, коли потухли всі лампи.
Все. Запустилось, помилки немає. Якщо вона буде, її треба видалити знову ж програмним забезпеченням, діагностикою. І далі двигун працюватиме рівніше і краще набагато. Підсумуємо. Свічки розжарювання замінити доволі таки нескладно, будь-хто з більш-менш рівними руками і мінімальним набором інструменту зробити це може легко. Єдине, на чому б я зауважив, це наявність компресора. На мою думку, вона на сто відсотків необхідна, бо я пробував попередньо пилососом з тоненькою трубочкою якось туди підлізти, щось звідти дістати. Не допомагає, все рівно те, що сидить на різьбі, пісок, який одразу ж впаде в циліндри, видувається тільки високим тиском і струменем, коротше, повітря. Тому знайдіть якимось чином компресор, якщо будете цю процедуру робити. Навіть якщо свічки не міняєте, періодично туди дмухайте, адже там збирається пісок, пил, бруд іноді якісь там можуть жити, гризуни натягують туди якогось сміття, це все набирається вологою, і оця різьба на свічці, вона якраз таки починає кородувати і потім може не вийти, не викрутитися зі свого місця, і тільки висверлювання вам допоможе. Важливо про свічки розжарювання, що вони дають. Вони підігрівають циліндри, підігрівають суміш в циліндрах, саме тому дозволяють набагато легше запускати двигуни, набагато стабільніше ці двигуни зі свічками розжарювання працюють на холодно, поки не вийдуть на робочу температуру. Свічка, вона не тільки загорається в момент пуску на секунду чи на долі секунди, в холодну пору можуть працювати ледь не до хвилини, тобто, ну, за така накалена червоного кольору ця свічечка всередині циліндра розігріває і суттєво підіймає температуру в циліндрі, що дозволяє двигуну працювати легше, рівніше, на холодну менше пального використовується. Це пальне, навіть якщо воно туди впорскується і свічка нормально працює, воно краще перегорає, менше сажі вилітає на вихід. Тому якщо маєте проблеми з сажовим фільтром, то це, мабуть, перше, до чого треба зазирнути, найдешевше подивитися свічки, як вони працюють. Потім ми йдемо вже в форсунки, дивимося далі, діагностуємо, переходимо на інші елементи, про це поговоримо пізніше. Власне, така інструкція по заміні свічок розжарювання, розширена, розжована, гадаю, багатьом буде корисно. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу і до нових зустрічей.